Привіт! Ви на уроці української мови. Мене звати Наталя Вуйтік, і я не можу втриматись, щоб не розповісти дещо. Коли я навчалася в шостому класі, у нас із друзями був таємний клуб. Ми багато спілкувалися, ділилися таємницями, ходили в кіно і організовували вечірки. І допомагали одне одному на уроках. Пояснювали домашні завдання, коли хтось не розумів. Цього разу я поясню вам, як потрібно писати не з прикметниками. І поділюся історією про червоні кеди і справжню дружбу. Я дізналася її з книжки іспанської письменниці Анни Пунсет «Клуб червоних кедів». Це розповідь про чотирьох дівчат, яким доведеться спробувати спілкуватися на відстані. Лусія, Фріда, Марта і Беа дружать із першого класу початкової школи, а зараз вони у середній. І саме Марті випало першою розлучитися з подругами. А все тому, що її мама, німкеня, одержала неймовірну робочу пропозицію в Берліні. І, відповідно, туди поїде вся родина. Лусія ніяк не могла усвідомити, що поїздка подруги, на жаль, не тимчасова. Вони вже більше не житимуть в одному місті, тому вирішили до дня від'їзду провести разом якомога більше часу. Переглянути всі фільми, які Марта ще не бачила, переміряти нові стильні одежинки у магазинах, адже Марта саме їх уже не вдягне, бродити по піску і дихати морем, якого в Берліні немає. Та цього все одно було замало, тому Лусія з дівчатами вирішили створити клуб нерозлучних подруг. Задум такий. Незважаючи на всі кілометри, що розділятимуть дівчат, їхня дружба залишиться непробивною. Цей клуб забезпечуватиме їхню єдність, наче ніякої відстані немає. Вони теревенитимуть про щоденні справи, ділитимуться абсолютно всім і назавжди залишаться найкращими подругами. До ідеї з червоними кедами дівчат підштовхнув неприємний, а прикрий епізод, що стався між Мартою та її класною керівницею. Марта жила неподалік від школи, тому на уроки приходила пішки. Дощового дня вона так замочила шкільні туфлі, що до школи довелося йти у червоних кедах. За це її дуже насварила вчителька. Дівчині довелося піти додому, взути не зовсім сухі туфлі і у них повернутися на уроки. Марта замочила ноги і захворіла так, що останні дні перед канікулами пролежала із застудою. А в перший день різдвяних канікул на світ з'явилася непогана ідея. Дівчата саме обговорювали Мартин від'їзд, Лусія поглянула на червоні кеди, і їй спало на думку, що вони могли б стати чудовим символом для майбутнього клубу. Я не переказуватиму вам усю книжку Анни Пунсет, тільки нагадаю, що вона має назву «Клуб червоних кедів». З іспанської її переклала Олена Забара. Натомість пропоную розібратися з написанням прикметників.
Отже, не з прикметниками ми пишемо разом та окремо. І перше правило, за яким ми обов'язково маємо написати прикметник разом із не, коли не виконує роль префікса і без не слово не вживається. Наприклад, ми мали прикметник нерозлучні подруги. За цим правилом не з прикметником ми напишемо разом у словах непохитний, незламний, невпинний, негайний, нестерпний і подібних. Не з прикметниками пишемо разом тоді, коли прикметник у сполученні з не означає одне поняття, яке можна замінити синонімом без не. Пригадаємо слова з історії неймовірна, тобто надзвичайна пропозиція, непробивна, тобто міцна дружба, непогана, тобто хороша ідея. Не з прикметниками пишемо окремо, коли не виконує роль частки. Вона не становить з прикметником єдиного поняття, а в реченні є протиставлення. Як у реченні з історії до ідеї з червоними кедами дівчат підштовхнув не приємний, а прикрий епізод. Окремо напишемо частку не з прикметниками, які виконують роль присудка. А між не і прикметниковим присудком за змістом речення можна поставити слова є, був, була. У тексті історії ми мали таке речення. Лусія ніяк не могла усвідомити, що поїздка подруги, на жаль, не тимчасова. Не з прикметником тимчасовий напишемо окремо, тому що тут він виконує роль присудка, і ми могли б сказати, що поїздка не є тимчасова. Окремо пишемо частку не з прикметником, якщо перед ним стоять слова далеко, зовсім, аж ніяк. Пригадуєте, Марті довелося піти додому взути не зовсім сухі туфлі і у них повернутися на уроки. Таким суворим було рішення класної керівниці. Врешті Марта одужала і добре провела час із подругами перед від'їздом. А мені лишається нагадати вам, що більш детально про написання прикметників з «не» ви можете прочитати у конспекті до уроку. Перевірити, чи вдалося запам'ятати все, допоможуть тестові завдання. Бережіть своїх друзів і будьте уважні на уроках. Побачимося!